Ось такі то ли говорушки. Такі їх багато-багато тут. От, а також ку-ку. Ой, ось такий красавчик. В такому болотці. Перший. А, подберезовик, подосиновик. Краса. Муа. Ну, скільки ж тут мухоморів. Ну, самі мухомори. Так, хтось козлюка різав, не забрав. І ось козлючок. І ось козлючок. Маховичок. І купа мухоморів. Краса. Хтось порізав, порізав і покидав. Козлюки, да? Якісь маховики. Маховичок. Так, зеленушки. Ми їх шукаємо ось таких от возвишеностях, молодих сосняках. От, заходимо і шукаємо бугорочки. Треба почати, а потім вже вони з'являються. О, <laughs> не без тих красунчиків. Так, але нам треба зеленки. Опа. Це штриховата рядовочка. Теж беремо. Теж вона. Теж вона. Так. Пакетик.
Де ж вона? Цей ладно, потім обріжу. Гарненькі такі. Обламала. Незручно з телефоном. Так, десь іще бачила. Хотіла показати. Ой, і ось. Ой, так, ось бугорочок. Зеленка. <laughs> Нарешті. І ось така зеленушка. Отак от ми їх шукаємо. Тут хтось наступив. Ні, червива. І закопуємо. Все. І тут червива. Закопуємо. Все, поїхала далі копатися. А, ось ще. Бугорочок. А, це вже все. Зірвали. Так, ну добре. Пішов дощик. У мене вже он скільки рядовки. Тут зеленка. Ось ця підзеленка. Ось такі мухомори попадаються часто. Вон їх тут. Подивилася інформацію, начебто це все ж таки горькушка. Тому що ось такі піки і молочко. Ну, схожих більше на неї я не знайшла. Візьму в окремий кульочок, вон молочко. Ось така. Її тут дуже багато, ну, гріх не взяти. Якщо це горькушка, то дуже класний буде в мене врожай. Он скільки. І пішла. Ось така ось марімуха ж, да? Красива, але небезпечна. <laughs> Щось не червоніє. Непонятно, що це.
Ще раз. І так, ось така от знахідка. Пластиночки. Молоденький. Дуже очень схожи на валуи, ну, как по мне. Нема більш тут. А ну подожди, подожди, корешок этот, чтобы оно как бы уходит вниз, корешок.
Ну да, он такой брыкс.
По итогу поїздка в Шульговку 11.10.25 року. Дуже багато рядовочки. Також попадаються ще польські, а також є підосиновики, також є рижики, також з'являються вже опята, опеньки. Є також багато рядовочки. Рядовка опеньковидна, або мацутаки, або рядовка перев'язана. Ось так, попалось нам дві такі сімейки класні, дуже багато зеленушки, дуже багато підзеленки, дуже багато ось цієї рядовки, два пакета. От, також ось така, це сироїжкова, це млечник, це у нас гіркушка. Гіркушка. Ось такі класні грибочки. Ну і я дуже задоволена, грибів вдосталь. Грибів зараз буду перебирати. Он, цілу купу, два відра. Зеленки під зеленки вже готові. Закриваю ось такі красивенькі баночки. Ось таке виходить. Файне, класне. Соління. Двічі відварила, це вже другий відвар. І от закриваю.